Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас запросити у подорож. Подорож світом професій. Дізнаємось, кому що потрібно для роботи, а також пограємо у цікаві ігри. А що таке, діти, професія? Професія – це робота, яку людина для себе обрала. Чи можна ще сказати справа, якою людина займається в житті? А зараз послухайте загадки про деякі професії та назвіть їх. Всі готові? Тоді починаємо. Громадян охороняє і порушників шукає. Хто це, діти? Вірно, це поліцейські. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Так, пожежник. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Хто це? Шофер або водій. Залюбки він куховарить, найсмачніші страви варить. Звісно, це кухар. Спритно зайчика за вуха дістає із капелюха. Хто це? Так, це фокусник. Хто як квочка з курчатами в дитсадку завжди з малятами? Вірно, це вихователь. Призначає процедури і хвороби всі лікує. Це лікар. Молодці. Підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим? Швачка. Вчить читати і писати, і невтомно працювати. Вчитель у школі. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Хто це? Будівельник. Літаком керує вправно, коли в небі навіть хмарно. Це пілот. Люди кажуть, це талант. Добре грає. Музикант. Молодці. Прокидається він рано і пече нам хліб рум'яний. А це хто? Пекар. Молодці. Водій не виконує своєї роботи без автомобіля, а пілот без літака. Кожна професія має своє знаряддя праці. Розгляньте і скажіть, що використовують люди цих професій. Назвіть знаряддя праці. Дидактична гра, що кому потрібно. Лікар. Що потрібно лікарям? Давайте подивимося.
Називаємо термометр, шприц, ліки, фонендоскоп. А це перукар. Що потрібно перукарям для роботи? Гребенці, фен, ножиці, дзеркало. А це кухар. Потрібно йому що? Каструлі, сковорідки, ножі і усіляке кухонне приладдя. Поліцейський. Що потрібно поліцейським? Рація, наручники, зброя і транспорт. А це у нас пожежник. Що потрібно пожежнику? Спеціальний одяг, вогнегасники, гідравлічний шланг. Музикант. Що потрібно музиканту? Вірно, музичні інструменти. Ну що, вам цікаво гратися і дізнаватися про професії? Тоді продовжимо. Дидактична вправа «Хто що робить». Що робить вчитель? Вчитель навчає дітей. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Що робить військовий? Військовий захищає батьківщину. Що робить ветеринар? Так, ветеринар лікує тварин. А що робить перукар? Перукар стриже або фарбує волосся. А що робить пілот? Пілот керує літаком. Що робить стоматолог? Стоматолог лікує зуби. А що робить будівельник? Будівельник будує будинки. А що робить швачка? Швачка шиє або ремонтує одяг. Що робить листоноша? Листоноші доставляють листи. А що робить музикант? Музикант грає на музичних інструментах і дарить гарний настрій. Молодці, малята! А зараз в грі виберіть, що кому належить. Кондитеру що тут належить? Вінчики, Будівельнику що належить? Цегла, молодці. А поліцейському що тут належить? Наручники. Так, пожежнику вогнегасник, перукарю ножиці та гребінець. А кухарю, вірно, каструля. А що належить тут лікарю? Звісно, шприц. А художнику що належить? Палітра з фарбами. А що тут належить швачці? Нитки і гудзики. А що належить тут вчителю? Глобус. Вірно. Перелік професій постійно змінюється. Деякі професії зникають назавжди. Наприклад, вже нині не знайти чумаків. Це мандрівники, які їздили по сіль волами. Сажотрусів, вони чистили димарі, бортників, це збирачі дикого меду в лісах, бондарів, вони виготовляли діжки з дерева. Знають це добре дорослі і діти. В світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. Тож розкажіть мені, малята, а ким ви мрієте стати? До побачення, до нових зустрічей!